Доброго ранку, малята! Настала чудова пора року – весна. Несе вона з собою зелену травичку і листочки, цвітіння і різнобарвність, приліт птахів із теплих країв. Послухайте уважно, як весну описує Тамара Коломієць. Веснянка. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Давайте спробуємо разом. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Давайте ще раз повторимо. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Поставте на паузу і спробуйте самостійно розказати віршик за картинками.